Всім привіт, друзі, це Красів Станіслав. І нині я будемо сушати кривиш цих двох, сіру тут і боягузку ось. І будемо годувати наших кроликів всіх. Ось. Ось такі о буркутуни. Гарні всі. Всі підросли. До речі, всього боягузки, що ошенятко було закрите. Я його трохи підлікував. І воно вже ось. Зараз відкрий хай. Ось, видите? Ще ось таке того ошенятко. Як видите, воно вже відкрите трохи. Вийшло трохи підлікувати. Ось. Ось так. Зараз дамо їм їсти, пити. І будемо сушати. Зараз всім подаю пити. Ось така налив пити зайчикам. Дивіться, як п'ють. Чи всі вони так встав. Ось. Дивіться, п'ють як. Видите? Вже п'ють, вже все роблять ці буркутуни. Їдять, п'ють, все як треба. Ось. Закриваємо і даємо зараз сірі пити. Отут я вже біля лапки даю пити. Ось. І зайчики п'ють. Ось так. Кефірчикові. Ось. Все. Отака насипав їсти їм. Ось, видите? Ну і вони зразу ось їсти йдуть. Звісно, не всі їдять. Більшість тут просто просідають, але так то їдять. Мамся, будеш? Ну, йди, йди, йди. Ну, ось так. Зараз будемо пробувати спаровувати сю і боягузку. Першу візьмемо боягузку, напевно. Ось так. Погнали. Ось така боягузку кину. Тут нашого чефірчика. Ну, вона не виходить, я вже вижу, бо вушка стоїть. Ось. Ну, все равно, можна попробувати. Кефірчику, ти не позорь себе. Ну, нормально, давай.
Ні, вона хвіст не підносить. Значить, вона не в охоті. Ну, ось так. Значить, зараз ми її заберемо, та й все. Зараз хай ще разок скакне тут є. І все. Ні, ну то ні. Ну. Давай. Давай, бо я її забираю, що тобі там незручно. Давай тако її положу. Ну. Ну ти що, будеш чи ні? Ні, ну то я її забираю. Та й все. Ну, він сам вже видить, що вона не в охоті. Може, тому і не скакає на неї. Я її зараз заберу. Та й все. Ось така скакає вже. Ну, кривися теж не в охоті. Ну, може, зараз зараз. Буде то. Таке, може, зараз розіграюся. Якщо розіграюся, вам покажу. Ні, кривисі у нас не в охоті. Зараз ми їх забираємо і подаємо їм їсти пити самому нашому кефірчику і все. Забрали, беремо за шкурку. Ні в якому разі не за вуха, бо за вухо кроликам більше. Болить їм їх, ніж за шкірку. Воду не перелий. Ось, все. Все, віддихай. Вон значить утік. Ну так вони все віяли. Оце вони молодці. Рано. Пшеничку хрумкають. Ну, вони не дуже так пшеницю люблять хрумкати. Ну, і учаться теж пшеницю їсти. Їм треба оте видати, бо ось. Видите? Ось. Що тут ось. Не може навіть їсти. Всі мають отак. Ось так. Раз. Два. Все. Всім кривисям скоро народжувати, ось які вже вона товста. Тут приробив таку живіску, бо вигризла ось так. Ось вигризла як. Ті сітки ще треба буде загнути, і цей обід треба буде поремонтувати. Бо гризеться кривись, як не знати що. Ну, але все то таке. Ось. Вся кривись у нас лапка. Вон той кут не гадить. І там ті реї вже. Значить, вона буде там народжувати. Ну, вона так думає. Ну, не знаю, що вона там буде чи ні. Може, і залишу її тут, а може, я напевно, що заберу туди. Там ті, де ті старі були, там ліпше буде народжувати її. Там ті є маточники, там ліпше буде. Як ніяк, там ліпше буде. Ось.
Вся квіточка в нас тут. Сіво наш шурупчик. Він вже великий мене більш. Другий раз будемо від ножки і від лапки получати від нього потомство. Ось так. Так. Тут у нас є ще така квітка, де було ріже і м'яско, але їх уже у нас нема. Я її тут під цією квіткою піднесу, і тут того будуть ті маленькі зараз від баягузки і від сірої. Ось так. Ну, ставте лайки, підписуйтесь. Всім па-па-па-па. Ой. Зараз дамо йому ще їсти і пити. Вони кладемо йому їсти і пити. На. На. Ну немає саме, що які будуть з тобою паруватися. Розумієш? Ти ще ні. Надіюся, ти зрозумів. Все, ставте лайки, підписуйтесь. Всім па-па-па-па.